Майстер спорту України міжнародного класу з фріфайту Артем Таньшин має найвищі досягнення у своєму виді спорту. Він є дворазовим чемпіоном світу, здобував титул чемпіона України серед професіоналів. Зараз Артем Таньшин живе та працює у Дніпрі, але залюбки відвідує Горішні Плавні, адже це його рідне місто, і тут він завжди радий бачити свого наставника Володимира Шемарова. Ми зустрілися із Артемом Таньшиним у залі фріфайту фізкультурно-оздоровчого комплексу. У першій частині розмови разом із чемпіоном світу згадали початок його спортивної кар'єри та переможні бої за титул чемпіона світу.
Ти починав з дзюдо. Скільки років це було, як прийшов на дзюдо? Чому не ігрові види спорту в тебе були, а ось саме таке єдиноборство?
Та були і ігрові види спорту до дзюдо. Але щось, ну, наприклад, ходив я на футбол десь класу, мабуть, з другого. І щось не йшло. <laughs> Щось не виходило. Але я ходив, ходив десь роки три. А потім в класі, мабуть, в п'ятому я вирішив спробувати. А ще й в мене однокласник каже, я теж разом з тобою піду. То ми удвох і пішли. Але він не затримався, а я якось так вийшло, що десь мені це було близько. От. І займався дзюдо близько років 3, мабуть. А потім познайомився з Володимиром Миколайовичем. Мені стало цікаво розширити свої бойові познання. То вирішив спробувати ще й до нього походити. І оце мене затягнуло.
У футболі відчуття м'яча, мабуть, не було. Що там не вдавалося? Голи не забивав?
Голи не забивав, пас не мог нормально віддати, щось я б'ю одну сторону, м'яч летить зовсім в іншу. Якось так, щось не знаю. Можливо, зараз я би краще зіграв, <laughs> але, мабуть, навіть пробувати не хочу.
Ну і дзюдо скільки ти займався?
Дзюдо близько 3 років, мені здається, я займався. Були деякі змагання, котрі я вигравав, деякі програвав. Тобто я прям зірок не хватав. Ось, але було цікаво, було якась база в мене була, щоб можна було далі займатися вже змішаними єдиноборствами.
Як ти відчув, що змішані єдиноборства – це твоє, що не шукав іншого виду спорту?
А я ще, знаєте, як відчув? Мені завжди хотілося бити, а тут боротьба. Ось. Я тут прийшов, а тут можна і боротися, і бити. І ось так ось і відчув. <laughs>
Тобто міг бути і бокс, так?
Да, міг бути і бокс. <laughs>
Ти дворазовий чемпіон світу. Скільки пройшло часу і який був шлях, наскільки важкий він був?
А ще тоді я не міг цього усвідомити.
Бо тренуюсь і тренуюсь. А ось зараз, коли вже я і сам треную хлопців, коли я можу подивитися назад, коли я можу оцінити, як я сам зараз тренуюсь, то це був достатньо важкий та довгий шлях. Бо були тренування кожного дня, 2 рази в день, і 3 рази на день. І ця підготовка була там близько 3 місяців. Тобто це, ну, дуже серйозний вклад. А ще й якщо з точки зору тренера це оцінити, то це взагалі, я не уявляю, як Володимир Миколайович ну, зміг це зробити. Ладно, я там, мені кажуть робити, та я роблю, а це ж треба ще все спланувати та продумати. Важкий вклад.
Ну, а коли відчув, що ось є перспективи, що треба йти вперед, не зупинятися, адже ж, можливо, міг і зупинитися в якийсь момент.
Та завжди думав про те, що треба вже зупинятися, можливо, вже вік, але таке йшло воно та йшло. Ось. А з приводу того, що вік, ну, познавати ці бойові мистецтва ніколи не пізно, я вважаю. І інший момент, які в тебе амбіції, чи хочеш ти бути чемпіоном, чи ні, там вже є різниця в віці. А для себе займатися це завжди можна.
Ну, згадай ці бої, перший твій бій там, в рамках чемпіонату, перший чемпіонат світу, там був бій, ну і другий чемпіонат світу.
Ох, цих боїв було стільки вже, дуже важко згадати, але я спробую. <laughs> Був дуже запам'ятався бій на першому чемпіонаті світу. Суперник був із Дагестану, це в фіналі був бій. І він був дуже сильний, дуже міцний, потужний. І, проте, мені здається, саме в той день саме вдача була на моєму боці. <laughs> Бо, ну, міг і програти, <laughs> міг і програти. Дуже потужно він пішов на мене, але усе вийшло так, що він потрапив саме в мій коронний задушливий прийом, трикутник. А ще перед цим потрапив мені на ногу та зламав ніса собі. І я був весь у його крові. <laughs> Коли дивився, не розумів, чи то моя, чи то його. Бачу, що він в прийомі вже давив з усієї сили. І потім пам'ятаю цей момент, все, перемога, встаю, радісно. Володимир Миколайович каже: іди сюди, витру кров з тебе. Я кажу: ні-ні-ні, так фоткайте. <laughs> Пояс надягли, клас, емоцій було.
От. А перед другим чемпіонатом світу я ще за тиждень до відльоту підвернув ногу дуже сильно. То Володимир Миколайович сказав, все, в зал не приходиш, не тренуєшся, сидиш вдома. То цей тиждень я був на лікарняному, потім ми прилетіли в Португалію, там ще тиждень десь був у нас до боїв, там ще я відновлювався. Та от ледь-ледь відновився, скажімо так, перед боями. Довелося ногу тейпувати, ось, щоб вона не боліла. Але теж якось так вийшло, що вдача була на моєму боці.
Ну, просто вдача або, може, майстерність ще.
І майстерність – це 100%, так, але і вдача теж потрібна іноді. <laughs> Саме в таких видах спорту вдача теж вирішує.
Ну, кажуть, що захищати завжди важче, так, титул, ніж здобувати в перший раз. Ось як виходив на цей другий бій, там, знав, що ти вже був чемпіоном світу, але чи хотілося ще, або вже так думав, ну, якщо там програю, я все одно там був чемпіоном світу.
От взагалі таких думок не було. Як це кажуть, як ти гадаєш, як ти думаєш, те й відбудеться. Якщо віриш усім серцем. От я пам'ятаю на перший чемпіонат світу, коли ми летіли, мені Володимир Миколайович таку уяву зробив. Каже, уяви, перелітаєш ти з чемпіонату світу, виходиш з самольоту, з поясом чемпіонським на плечі, і в мене ця картинка так була в голові засіла. І кожне тренування, я тренуюсь, я бігаю по пісках, на лапах працюємо, каміння кидаємо, а в мене ця картинка перед очима. Ось, і так і вийшло. Я прям воплотив усе, як він і казав. А на другий я вже летів з таким відчуттям, ну, наче я просто лечу забрати свій пояс. От не було мислі, чи або я виграю, або програю, хочеться, не хочеться. Я просто летів його забрати, і все. Я навіть не думав, як це буде, що я буду робити. І все, і теж якось так вийшло.
Ну і чи був ажіотаж з приводу твого чемпіонства, там, чи приїхали з поясом там, і пішли далі тренуватися?
<laughs> Та ні, тренування були далі. Звичайно, був деякий відпочинок. Хотілося трішечки, бо ми усе літо, що перед першим, що перед другим чемпіонатом світу, усе літо ми пахали, 2 тренування на день мінімум, біг, піски, десь там, десь у залі, на пляжі.
Жах.
Все тривало у Горішніх Плавнях підготовка вся.
Ага. А ще й була і команда в нас досить сильна, тобто були сильні хлопці, з ким можна було спарингувати, тренуватись. То сильний лагерь був.
Ну, ось ти був з титулами чемпіона світу. Що ще? Там, можливо, грошові винагороди були, що отримав, чи моральне таке задоволення, що ти досяг таких висот. Ось, чи вдалося взагалі там заробити, ось, ну, здобувши там двічі звання чемпіона світу?
Ну, моральне задоволення це те, що в мене і досі присутнє. Так, всі грошові винагороди, вони вже давним-давно скінчилися, а моральне ще залишилось зі мною. То я вважаю, що це найважливіше, що я досяг. Ну, можливо, ще підкріпило якусь мою впевненість, мою харизму. То я вважаю, що не дарма.
Скільки потім ще займався, ще ж продовжував кар'єру?
Так, ще продовжував, ще займався, були і професійні бої, були і поразки, і перемоги, бо я вже переїхав до Дніпра, там тренувався вже як міг, без тренера, без команди, так, то там в залі, то там в залі. Потім, ну, наче свій зал з'явився, але ж з ким я тренувався? Ну, зі своїми учнями, ну, то трішки не те. Опозиція в мене була не та на тренуваннях, тому були і поразки. Але не шкодую, що і цей шлях був пройден. Останній мій бій був, здається, у 2018 році. Я його програв саме через недостатню підготовку.
Ну, сильно засмучувався, як поразки переживав.
Ні, не засмучувався. Я розумів, що я не тренуюсь так, як треба. У мене був приклад, як треба тренуватись, який лагер треба проходити, і як тренуюсь я. Тому я все адекватно сприйняв і такий думаю, ну, або те, або те, або я тренуюсь, тільки тренуюсь, не працюю, тренуюсь і б'юсь, або все, битися вже не потрібно.
А з чим був пов'язаний переїзд до Дніпра із Горішніх Плавнів?
А поїхав вчитися в інститут, до вуза, і там і залишився. Ось.
Який вуз?
Вуз. Будівельна академія. Хотів бути будівником, будувати. Але десь в курсі на третьому, на четвертому зрозумів, що це щось взагалі не те, що я хочу.
Але закінчив, так чи ні?
Ну, закінчив, а що робити? Да. Закінчив.
Ну і зараз розкажи, як ти себе в спорті відчуваєш, ти тренер, є вихованці, чи як справи там в тренерському плані?
Так, спорт зараз для мене це така, наче віддушина, бо працюю, основна моя робота — це IT-сфера, пишемо усякі сайти та усякі речі цікаві. От. А до залу потім я ввечері приходжу, в мене є група, в мене є дорослі хлопці, котрі в мене тренуються. Вже досить непогано в них все виходить, що можна наче і з ними попрацювати, і поспарингувати, і навіть десь і трішки заробитись можна. <laughs> От. То зал — це така віддушина стала для мене. Всім подобається, всі ходять.